Дональд Трамп розглядає можливість запровадження нових антиросійських санкцій через неготовність Путіна до серйозних мирних переговорів. Про це повідомляє низка американських ЗМІ з посиланням на джерела у Білому домі. Втім, рішення ще не прийнято. Каталізатором недовольства американського президента стали останні повітряні атаки на українські міста, які у Вашингтоні назвали найбільшими за час повномасштабної війни. Сам Трамп напередодні оголосив, що Путін грає із вогнем. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Після масованих повітряних ударів по Україні минулими вихідними реакція Сполучених Штатів посилилася. Дональд Трамп у неділю заявив, що Путін збожеволів і без потреби вбиває цивільних людей, а згодом думку розвинув.
Владімір Путін не усвідомлює, що якби не я, з Росією вже б сталося багато дуже поганих речей. Я маю на увазі дуже поганих. Він грається з вогнем.
Речниця Державного департаменту Темі Брюс напередодні уперше з початку роботи цієї адміністрації висловила співчуття рідним жертв російської агресії. Повітряні удари минулими вихідними вона назвала найбільшими з початку війни. Не пройшла повз увагу Держдепу і реакція Кремля на заяви Трампа про божевілля Путіна. Речник диктатора Пєсков списав це на емоції президента Сполучених Штатів. Темі Брюс порадила росіянам ставитися до слів Трампа серйозно.
Uh, we have great news to report out of Gaza.
Якби росіян хвилювало, як це відбувається, вони б менше думали про це і більше про те, що вони можуть зробити, що в їхніх руках, щоб зупинити різанину та кровопролиття, які відбуваються зараз.
Uh, I like being able to be asked about it, and we can talk about the numbers that are going in. The Gaza Humanitarian Foundation, under the humanitarian principles of independence and impartiality.
Втім, росіяни не вгамовуються коментувати висловлювання Трампа. Колишній президент Росії Дмитрій Медведєв на свіжу заяву американського лідера про те, що Путін грає із вогнем, відповів: єдиною небезпечною річчю є Третя світова, і висловив сподівання, що Трамп це розуміє. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог відповів.
Розпалювання страху перед Третьою світовою війною – це прикрий, безвідповідальний коментар Медведєва, який не личить світовій державі. Ми очікуємо отримати російський меморандум, умови угоди, які ви пообіцяли тиждень тому. Припинення вогню зараз.
Те, що Росія досі не передала свій варіант меморандуму щодо припинення війни, який Путін пообіцяв Трампу більше тижня тому, є ще однією причиною невдоволення президента Сполучених Штатів, пише Сі Ен Ен. Роздратування Трампа зростає. Путін наближається небезпечно близько до моменту, коли золотий міст, який Трамп збудував перед ним, може бути спалено. Так настрій президента Сполучених Штатів на умовах анонімності переповів виданню «Політіко» один із чиновників Білого дому.
Те, що він розглядає можливість накладання додаткових санкцій, Трамп говорив і сам ще минулої неділі. Втім, це не драконівські заходи, запропоновані сенаторами, стверджує Wall Street Journal.
Обмеження, ймовірно, не включатимуть нові банківські санкції, сказала одна особа, але інші варіанти обговорюються, щоб змусити російського лідера до поступок за столом переговорів, включаючи тридцятиденне припинення вогню, яке Росія тривалий час відкидає.
Рішення про санкції не прийнято, наголошують американські ЗМІ. Трамп побоюється, що це може навпаки відлякати Путіна від переговорів, ділиться подробицями Сі Ен Ен. Водночас зростає кількість сенаторів, зокрема й республіканців, які публічно почали заявляти, що нищівні санкції – єдина мова, яку розуміє Путін. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.